Всім привіт! Ви попали на канал RENDI, і сьогодні у нас новий відос по Brawl Stars. Е, роликів не було по Brawl Stars аж тиждень, да, тому що тут, по суті, нічого нового не з'являлося. Е, Brawl Pass виходить аж через іще дев'ять днів, тобто донат і все таке інше відкладається до наступних тижнів. Що тут з'явилося? Нічого, взагалі нічого не з'явилося. Ще дев'ять днів, да, ви бачили ось цей Brawl Talk, переклад, ось це все інше. Чесно, якась фігня, не дуже сильно я викупив, що буде саме в цьому ролику. А, зараз розкажу, з тебе лайк, підписка, звісно, вподобайки, всі ці ставте. І коментарі також залишайте, що думаєте взагалі про оновлення, яке готується вже через дев'ять днів. Кстати, хочу одразу вам заспойлерити тему наступного ролика. Ви подивіться, що я для вас підготував. По суті, я не забирав ніякі нагороди, взагалі ніякі нагороди. І завтра я взагалі не грав у ось цього в івент з Зігі, да? Завтра він виходить, ну, в общий доступ, і я спробую його вибити з усіх своїх нагород. Також завтра іще плюс я відкрию ось це, да, ось цю трофейну доріжку. Навіщо? Хороше питання. Взагалі, суть ролика буде в тому, зможу я вибити безкоштовно, тобто не витрачаючи взагалі кредити, нового бійця. От, ось, ось таку тему я запланував. Якщо вам така тема цікава, то можете вже в коментарі писати. Завтра я цю тему зроблю. Е, да. шістсот вісім до тисячі я так і не допив. Я не знаю, я не хочу зараз все це робити, добивати, нічого, тому що, по суті, е, в кінці сезону, через дев'ять днів, да, виходить, все рівно кубки мені так чи інакше спишуться, тому не хочу. Хоча, коли вийде Зігі, то е, тисячку можна буде на ньому одразу запушити, і якщо такий ролик теж будете хотіти, то, в принципі, такий відос я обов'язково запишу. Отже, да, е, в цьому ролику що буде? В цьому ролику я взагалі хочу просто перейти на свій аккаунт бездонатний. Е, от, там уже практично рік, можливо, навіть уже рік, я не пам'ятаю, я не за, взагалі ці числа всі не запам'ятовую. Я не заходив на цей аккаунт, ну, уже днів двісті, мабуть. Ну, можливо, можливо, я помиляюсь, можливо, днів сто п'ятдесят. Ну, коротше, куча днів я не заходив. І зараз я на нього заходжу і подивлюсь, що взагалі з цим аккаунтом сталося і що тут буде. Так, ну. А, нічого, да? Взагалі, да? Нічого. Блін, що, серйозно? А ні, а ні, а ні, а ні. Прогрузилось, прогрузилось. Походу, інтернет затупив. Так, а ну-ка. Цей аккаунт легендарний, на якому я е, грав, Мортіс випадає, міфік. Блін, а я навіть... А ні, в мене вже був Мортіс, капець. А я навіть і не за... Я не згадав навіть. Ну, скін випадає, окей, скін теж непогано. Ось, задовбали ось ці рекламчики. Да, ну, я не заходив, як бачите, дуже багато сюди днів. І я нічого навіть не отримую, тобто взагалі нічого. Це мій бездонатний аккаунт, який я пробував розвивати без донату мій, рік тому, виходить, да? Тому що На тому моєму основному аккаунті там донат. Там я вже задонатив, ну, скільки там, чотири місяці плюс двісті, порахуйте, ну, виходить десь, ну, біля тисячі гривень, коротше, я туди вже вкинув, е, дурак. От. Тому той аккаунт вже вважається донатним. У мене був бездонатний аккаунт, який я просрав, ось, ось цей аккаунт, я його просрав, тому що я перестав на нього заходити і взагалі грати на ньому я перестав. І, і, і це дуже-дуже-дуже сильно фігово, фігово, тому що там були непогані перегляди на тому відосі. Тисяч вісім, тисяч вісім переглядів на ролику по Brawl Stars українською мовою, на якому я навіть, ну, типу, взагалі не запарювався. Типу, я, я взагалі не парився там. Ви можете подивитися той відос, у мене навіть не було ще купленого мікрофона, у мене не було взагалі нічого ще тоді професійного, я просто чисто для себе це робив, записував, було реально цікаво. І, блін, і цей аккаунт я категорично, на жаль, просрав. Ось ця вся історія, яка тут була, кубки, да, які ми тут тапали, і тут, можливо, навіть збереглося. А ну-ка, де тут е, можна подивитись? Battle Log. А ну-ка, тут покажеться? Ну да, дивіться, три місяці тому я останній раз грав на цьому аккаунті. Е, і що я тут робив, я також не пам'ятаю. Що це було? А, це було челендж, да, точно, точно, точно. Це був челендж. Ми пробували з нашим одноклубником, да, із нашого клана. До речі, посилання на клуб в описі, переходіть, вступайте. Ми пробували проходити іспитання, да, випробування чемпіонату, ми його так і не пройшли. Ну, враховуючи те, що аккаунт взагалі не прокачаний, і це аккаунт без доната. Раз я сюди зайшов, тут у нас дванадцять тисяч монет, дванадцять тисяч блінгів, давайте купимо щось прикольне. Давайте купимо реально щось прикольне, тому що відос получиться нудний, от, але завтра буде капець який цікавий ролик. Я тупо не одній нагороди не збирав, ніякі нагороди. І мені дуже самому буде цікаво, чи зможемо ми вибити е, із цих всіх е, стардропів Зігі. Я не буду забирати кредити потім в кінці, але у нас є стардропи з, виходить, Бравл Пасу і, звісно, стардропи з, е, силу, з цього силової ліги і стардропи з трофейної доріжки. Ну, коротше, куча всього вас чекає завтра. Тому обов'язково переходіть. Ну, ролик вийде, скоріш за все, післязавтра, тому обов'язково ці, цього тижня чекайте канал. Да, до першого листопада от відоси будуть включно виходити, після першого також, тому не пропускайте. Отже, на кого ми можемо купити скін? Мені навіть самому цікаво було подивитися. дванадцять тисяч блінгів я не тратив. Можна купити щось прикольне? Ой, блін, ну тут, тут вибір невеликий, враховуючи те, що в мене бійців не так багато. М-м, давайте на Гріфа. Давайте на Гріфа, на Гріфа, на Гріфа є... А, в мене є на Гріфа, блін, не, не важливо, не, не то. О, давайте купимо на, на Байрона. Давайте на Байрона ось цей куплю. У мене на основі його немає, хоча б тут буде. Nice, nice. Пишіть, до речі, які ваші улюблені скіни на Байрона. Мені здається, це самий прикольний скін на Байрона, реально. У мене був пляжний Байрон, але він мені не дуже сильно подобається. І білий Байрон також не дуже сильно подобається. Менді. Менді. Куча різних класних скінов. Так, хто ще є? Сенді.
Пчілка. Блін, ну багато, багато, багато. Жаль, ось цей скін не продається за е, блінги. Я б його купив би реально. Е, тут, ну блін, тут, тут вибір також не, не дуже сильно, не сказати, що прям важкий. Ось цей з Brawl Pass, який, пам'ятаю, виходив, цей теж з Brawl Pass виходив. Е, ну, давайте ось цей куплю. У мене його на основі нема, тому куплю його. Да. Чому б і ні? Да, мати Сенді на аккаунті — це, звісно, класно. Бо отак от легендарки, отак от і пішли мої, звісно, блінги. Ну, у нас іще є можливість прокачати аккаунт. Давайте це і зробимо. Я не буду сильно жадничати. У мене тут гіпер є прокачаний. Так, кого б вкачати? Давай Сенді вкачаємо. Давай вкачаємо Сенді. Раз ми скін на нього купили, то і вкачаємо, звісно, теж по максимуму. Навіщо, не знаю. Що робити з цим аккаунтом, я не знаю. Типу, передача аккаунтів третім обличчям заборонена компанією Supercell. Я думаю, ви пам'ятаєте. Тобто я не можу цей аккаунт вам віддати, я не можу його розіграти, я не можу з ним, блін, нічого зробити. Тобто він у мене як завис тут і все. Я, ну, я не можу з ним нічого, я не можу його продати навіть нікому. На жаль, тому що його одразу заблокують. Типу, я не можу його віддати, передати, продати, нічого не можу. На жаль. Ех, а такий був реально потенціал класний, такі були класні перегляди, такі були класні взагалі моменти на цьому аккаунті. Ну тут ролики я вам покажу, вспливає, подивіться його потім після цього. Там було реально годно, там було реально класно. Ну все, в принципі, ось такий відосик. Бачите, якщо не заходити дуже багато часу, нічого не поміняється на вашому аккаунті взагалі. Да, у вас там накопиться якась вагома кількість монет, вагома кількість блінгів, да, якщо ви не витрачатимете їх, ось ці всі ресурси. Але толку з цього буде мало все рівно. Тобто ця гра, на жаль, заточена на те, щоб ви грали в неї кожного дня. Да. Інакше нічого тут не зміниться, ніякого прогресу ви не отримаєте взагалі ніяк. Ось такий відос. Вподобайки ставте, пишіть коментарі, що думаєте, повертати цю рубрику, не повертати цю рубрику. Можливо, зимою поверну з нового року, там мені потрібно буде завести новий аккаунт, створю його, прив'яжу пошту, по-новому все зроблю. І вже з, з новими силами, з новими цими штуками в новому році почну цю рубрику, якщо вам вона буде, звісно, цікава. Все, дякую за перегляд. Переходіть на канал через день, виходить, да, виходить через два дні. Коротше, переходіть і дивіться, ну, реально буде класний відос. Зможу я вибити Зігі і прокачати його на максимум одразу без, в, без кредитів, одразу чисто з стардропів. Отак, знаєте, по-серйозному підемо, реально по-серйозному. Дякую за перегляд, скоро побачимось в нових відосах. Пока.